В той вечір на роботі був справжній завал. Телефони не стихали, звіти сипалися один за одним, а я вже ледь трималась на ногах. Але було одне але. Це був вечір перед Миколаєм, особливий вечір, той, у який я завжди в село їхала до сестри, до її двох маленьких донечок, яких любила так, ніби вони мої. Моє особисте життя колись боляче тріснуло навпіл і так і не склеїлось. Я не створила сім'ю, не мала дітей, але серце не залишилось порожнім. Його наповнили ці дві дівчинки, які бігли до мене з криком «Тітонько», коли я тільки переступала поріг. Сестра моя живе скромно, їм з чоловіком постійно не вистачає грошей. А у мене ж інша ситуація – робота, зарплата, квартира, машина. Тож уже багато років я брала на себе традицію перед Миколаєм приїжджати з подарунками, солодощами, книжками, ляльками, всім, чого тільки душа дитяча хоче. Пам'ятаю, як того вечора я влетіла в торговий центр, нашвидкоруч накупила всього, що вибрала ще вдень, потягла пакети до авто, кинула їх на заднє сидіння і рушила у темну сніжну дорогу. Легкий перший сніг літав у повітрі, як пух, і робив цей вечір казковим. Я виїхала на дорогу, що вела вже в моє село. І тут, біля зупинки, я побачила її. Автобус, останній, який їхав в наше село, тільки задніми вогниками блимнув у темряві. І не встигла жінка в тонкій куртці з пакетом у руках. Я придивилася, і серце тьохнуло. Це була Олена. Жінка, яку я, мабуть, мала б ненавидіти все життя, але роки приглушують навіть найгостріший біль. Коли мені було двадцять, я зустрі... зустрічалася з Михайлом. Він був коханням всього мого життя. Ми мріяли, будували плани, готувались до весілля. Він уже навіть старостів прислав. А потім, потім щось сталося. Він почав пропадати, ховатися, віддалятися. А одного разу сказав: «Вибач, я не можу з тобою одружитися. Олена чекає від мене дитину. Знаєш, вона без мене пропаде, а ти сильна, ти впораєшся, пробач». І він пішов, пішов до неї. Тоді у мене щось розбилось так, що я розчарувалась назавжди. Я поїхала в місто, закінчила університет, зробила кар'єру, сама собі купила і квартиру, і машину, і у мене все вийшло, крім одного. Мені вже тридцять вісім, а я досі сама. Не тому, що не хотіла, просто нікого не впускала так близько, як колись впустила його. І тепер ця жінка стоїть на зупинці, та сама Олена. Я зупинилась, вона, побачивши мене, відвернулася. Я підвезу, якщо ти не проти. Бачу, що на автобус ти не встигла. Я відчинила дверцята. Я бачила, як вона боролася сама з собою, але таки сіла. Ми мовчали майже всю дорогу, і тільки коли я повернула вже на трасу в село наше, вона тихо сказала: Я, я хочу попросити в тебе пробачення». Я навіть не знала, що відповісти. «Ти думаєш, що я виграла», – продовжила вона, – «але насправді виграла ти. У мене з Михайлом нічого не вийшло, хоч він і одружився зі мною, а не з тобою. Він, знаєш, він не для сім'ї. Він ніколи не допомагав мені з дітьми. А тепер», – вона зітхнула, – я їду додому з пустими руками, і це перед Миколаєм. Я купила тільки цукерки, на більше не вистачило. А він, звичайно, нічого дівчатам не принесе.
Дві старші вже знають, що Миколая немає, з ними легше, а от найменша вона вірить, чекає. І мені так соромно, що я навіть ляльки їй купити не можу. Вона говорила це так тихо, так щиро, що мені раптом стало її по-людськи шкода. Я згадала, що купила для молодшої племінниці омріяну ляльку, рідкісну, ту, що неможливо знайти. І оскільки вона така рідкісна, і мені попалася, я купила відразу дві. Одну вирішила подарувати зараз, а другу залишу для ігор, коли маленька буде приходити до мене в гості. І в ту секунду мене осяяло. Я зупинилась біля її повороту, відкрила багажник, дістала коробку і простягнула. «Олено, це для твоєї донечки. Вважай, що для неї прийшов святий Миколай». Вона відсахнулась. «Ні, я не візьму, ти не повинна». «Це не тобі», – сказала я м'яко, – «це дитині. Діти не повинні відповідати за наші помилки». І вона розплакалась, плечі тремтіли. Потім вийшла, стискаючи ту ляльку, наче найдорожчий дар у світі, а я поїхала далі. Сестра вибігла зустрічати мене, ми разом сховали подарунки, щоб був сюрприз, а тоді я зайшла до хати, де мене відразу обійняли теплі маленькі рученята моїх племінниць. І я подумала, життя у кожного складається по-своєму. Комусь дістається кар'єра і достаток, комусь сім'я і діти, комусь рани і досвід. Але найголовніше при цьому всьому не втратити людяність, бо інколи саме твоє добро може стати чимось більшим, ніж просто подарунком, може стати чимось маленьким дивом.